Студія Шевченка 64 Продакшн спільно з гуртком фотомистецтва «Первоцвіт» представляють.
Народ, маю ідею для нового фільму. А якщо не взяти покемонів, збільшити їх до розміру Годзилли, які ніби напали на наше місто для його знищення, а насправді це древня раса захисників землі, які хочуть берегти нас від нападу інопланетян, яким потрібно ромашки для того, як топливо для їхніх міжзіркових шатлів.
Цієї зими.
Слухай, досить цікаво, але давай так. Покемони збільшити з розмірів Годзилли, які напали на наше місто, але насправді це древня раса захисників, які захищають нас від інопланетянів, які хочуть захопити наші тюльпани для використання їх як міжгалактичного топлива.
О, який хрен, які квіти?
Ну, моя мама любить ромашки.
Вони просто хотіли зняти фільм.
Чувак, ми ще знімаємо. Нам потрібен спонсор.
Але їм це не сильно вдавалося.
Чувак, чувак, де гроші?
Де я?
Чувак, ну ти кіно знімати! За які шиши?
Ей, чувак, а що ти робиш?
Експерименти для фільму.
Блін, а що мокота, ні?
О, ну окей.
Скоро на всіх екранах метро. Фільм «Дєятєлі».